Не на повідцю, а у корзинці і замість гавкіту – крякання. Дніпрянка Олена гуляє на пляжі зі своїм домашнім улюбленцем – дикою качкою на прізвисько Кря. Пригадує, два місяці тому знайшли пташеня під час відпочинку біля річки.
Воно дуже змерзло, не могло собі знайти місце, де можна було б вийти на берег. От, шукало, де зігрітися. Ну, ми його з подругою трошки взяли, там пригріли.
Знайомі зооволонтери підказали, покинуте каченя в природі більше може не вижити, ділиться Олена. Тож вирішила забрати його додому. Тепер Кря живе у квартирі на четвертому поверсі багатоповерхівки.
Пішли, покажеш, що ти наробив. Кряня. Що це таке? Кряня дзьоба. Що це таке оце? Хто дзьобав знову квіти?
Жінка каже, птах ще молодий, тому стать визначити складно. Годують качку відварними крупами, овочами та фруктами. Улюблений делікатес – черв'яки.
Те, що качка живе в квартирі, це дуже всіх дивує, але нічого такого в цьому насправді немає. Якщо ти її кормиш, прибираєш, вона собі знаходить місце улюблене, де вона там хоче поспати, де вона їсть. Ну, як звичайна домашня тварина.
Олена розповідає, вигулюють качку щодня. Спочатку снідає травою, потім за розкладом водні процедури у річці.
Да, можно, он дзьобает.
Какие ж мы красивые.
Це, це безподобно, яке гарне, а? Природа тулиться до людини. Гарна, гарна, дуже гарна.
Здивована трошки. Я думала, що звідкись принесли, а бачите, вона вдома живе.
Олена розповідає, Кря вже став частиною родини, віддавати його не планують. Вдома прекрасно ладнає з двома котами та папугами. Проте, додає, якщо побачить, що птаху потрібна свобода і він хоче в дику природу, готова його відпустити. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.